Вітаю, друзі! Українські інтелектуали продовжують працювати на благо України і на благо українського народу в поті чола, не шкодуючи себе. Над чим же вони працюють, поки український народ ось уже майже 3 роки відбиває військову російську навалу? Українські інтелектуали працюють над створенням нової наднаціональної, або, можна сказати, ненаціональної ідентичності. Є кілька причин, які пояснюють, чому українських інтелектуалів так тяжко турбує ця важлива проблема – національна ідентичність. Національна ідентичність або українська ідентичність не те, щоб є злом, на їх думку, але є проблемою. Ця ідентичність є проблемною. Саме за національної ідентичності почалася війна між Росією. Надмірне випинання цієї національної ідентичності спровокувало Путіна на повномасштабне вторгнення. Національна ідентичність не дає нам можливість перемогти у війні, тому що ми за національної ідентичності ставимо неправильні задачі у цій війні, які не можна виконати. Ну, наприклад, як то вихід на кордони 91-го року. І ще, і ще там є пояснення. Ну і ще один важливий момент. Національна ідентичність є проблемною в повоєнному часі, тому що, на їх думку, війна рано чи пізно закінчиться і потрібно жити після війни. Національна ідентичність, вона перешкоджає створенню так званому широкому проекту, інклюзивному проекту, який би включав всіх. Ну і є ще одна, на мою думку, причина, яка пояснює, чому наших інтелектуалів так турбує оця неправильна національна ідентичність. Вони ж українські інтелектуали. І тому вони завжди длубаються в українському народові і шукають пороки і вади саме в українському народові. Вони ніколи не будуть шукати якихось проблем в росіянах, в російському народові. Вони не будуть витрачати свою енергію і зусилля для того, щоб пояснити причини і природу цієї війни західним інтелектуалам, ну, зрештою, пояснити американському істеблішменту. Вони не будуть цим займатися. Це не те. Вони ж українські інтелектуали, то вони будуть длубатися в українцях, в українському народові, показувати, де у них все неправильно. І от вони знайшли цю причину. В українців є неправильним їхня ідентичність, національна ідентичність. І ось в Одесі зібралися інтелектуали, хтось був присутній безпосередньо, я так розумію, хтось за цим всім спостерігав в Зумі, і ось в мережі з'явилося Перелік принципів космополісу Одеса. Не просто полісу, а космополісу Одеса. Я їх зачитаю зараз, я підготував їх, виписав, а потім я поговорю про проблему ідентичності, тому що ця, ну, насправді проблема, ну, повинна обговоритися. Вона давно вже, значить, там бродить, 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 і ніхто якось, ну, не наважується <coughs> вступити в такий двобій з тими, хто бореться з національною ідентичністю, підважує і вважає, що вона там якась неправильна, не потрібна. Отже, перший пункт. Одесит – ідентичність наднаціональна. Другий пункт. Одесит один раз, одесит назавжди. Третій пункт. Одеса скрізь, де є одесити. Четвертий пункт. Одесит кожний, хто мислить і творить з Одесою в серці. П'ятий пункт. Одесит завжди розуміє одесита та не одесита. Шостий пункт. Все, що трапилося в Одесі, ніколи не залишиться в Одесі. Кудись воно має там вийти. Одесити і є Одеса. Все, що зробили одесити, частина Одеси. Долю Одеси або якоїсь її частини можуть вирішувати лише одесити. Я відреагую на дев'ятий пункт окремо, тому що можу забутися. Така прямо пред'ява київському режиму. Зверніть увагу. Вони ж не Путіну погрожують. Вони погрожують київському режиму або носіям національної ідентичності, що долю Одеси або якоїсь її частини можуть вирішувати лише одесити. Я думаю, що росіянин Володимир Путін легко вирішить долю Одеси, взагалі не питаючись нічого в одеситів. Але ж пред'ява, вона робиться не Путіну. Це важливо загалом розуміти. А тепер я хочу перейти до цієї глобальної проблеми. Чому вона глобальна? Тому що насправді у нас великі проблеми з національною ідентичністю. І вони проблеми не в Одесі, не на півдні, не на сході України. Вони такі проблеми в Житомирі, в Хмельницькому, у Вінниці, в Центральній Україні. В Центральній Україні такі проблеми. Ми просто не хотіли їх помічати. Я почну з Вінниці. А почну з того, що під час повномасштабного вторгнення Вінницька міська рада серйозно працювала над формуванням вінницької ідентичності. От йде війна, а вони працюють над формуванням вінницької ідентичності. Я навіть робив етер з Федорчуком, Станіславом Федорчуком. Ми говорили, тому що він сам з Донецька, і там в Донецьку теж формували донецьку ідентичність, і у них там якийсь угольок, щось таке, як критерій ідентичності, ви не повірите.
Вінницька міська рада запропонувала критерієм вінницької ідентичності силікатну цеглу. Її виробляли у нас в Ладижині, на Ладижинській ТЕЦ, теплоелектростанції, сировина перероблений, я так розумію, вугілля і так далі. І цей силікатний блочок, він відомий був за межами Вінницької області. І от в основі вінницької ідентичності було покладено ця силікатна цегла. Розмови поки що, значить, ну, тут приглохли після того, як росіяни розвалили кількома ракетними ударами Ладижинську ТЕЦ цього літа. Якби вони поставили в основу не силікатну цеглу, а наднаціональну якусь таку категорію, заявили про національний характер, ну, можливо, вони б продовжили. Так от, що я хочу важливо сказати, що у нас є, в принципі, от я почну з Вінниці, а потім перейду на Одесу і на загальноукраїнський рівень. У нас є дві страти. Одна страта, вона соромиться своєї ідентичності і намагається її позбутися, просто витерти, ніколи не згадувати, що вони українці. Чому? Про всяк випадок, хтось просто соромиться під комплексом, що він якийсь другорядний колгоспник, хтось переживає, що потім по ідентичності національній можуть вбивати. Ну, якщо сюди зайдуть колись москалі або якісь інші. Тобто національна ідентичність, вона небезпечна для життя. Її краще якось затерти і позбутися, і взагалі по життю себе позиціонувати якось інакше. Ну, от вінничанин, ми вінничани, там, вінницька ідентичність, підкреслюю ще раз, що ці люди намагаються раз і назавжди позбутися національної ідентичності, а вона їм заважає. І це українці, це етнічні українці. Є інша страта. Це етнічні євреї тут у Вінниці. Вони намагаються приховати для того, щоб зберегти. Якщо українці намагаються позбутися, приховати і позбутися, не випинати і позбутися, то етнічні євреї вони намагаються приховати для того, щоб зберегти. Після повномасштабного вторгнення таких людей, які намагаються приховати для того, щоб зберегти, збільшилося. Це росіяни. Тобто вони стали на одну платформу. Я по Вінниці почну. У Вінниці була на повному серйозі давно, в кінці 90-х, на початку нульових, створена партія вінничан. Започаткував цю всю ідею Дворкіс, там був Заболотний і так далі. Інші, Домбровський теж. Вони всі казали, що ми з партії вінничан. І Дима Дворкіс завжди казав: если бы кто-то спросил, кто я по национальности, я бы ответил, что я винничанин. Ну, от всі сміялися в Вінниці, казали: Діма, Ніхто не буде тебе питати, хто ти по національності, тому що і так всім ясно, хто ти по національності. Але чому він просував цю от ідентичність? Тому що він намагався приховати єврейську ідентичність, але не для того, щоб її позбутися, а для того, щоб її зберегти. Оце важливо розуміти. Це принципова відмінність від того, як дихали тут вінничани в ті часи. Вони навпаки намагалися приховати для того, щоб затерти і викинути. Природно, що утворився союз між такими от людьми, які приховували свою національну ідентичність. Євреї і українці, ущербні українці. І вони постійно цей проект передавали, переназивали і переназивали його. От, Вінницька європейська стратегія. Гройсман створив партію таку спочатку «Вінницька європейська стратегія», а потім перейменував її в українську стратегію Гройсмана. От вдумайтесь, у нас от ніхто взагалі навіть не зважає на таку ситуацію, от українська стратегія Гройсмана. Ви уявляєте собі, щоб Гітлер назвав єврейська стратегія Гітлера партію. Ну, хтось скаже, ну це сильна жорстка маніпуляція. Добре, добре. Давайте я спробую, от щоб я тут в Україні назвав єврейська стратегія Якименка. От що би євреї подумали? Вони зразу би насторожилися і розцінили це як загрозу єврейській ідентичності. Чого це раптом Якименко називає, створює партію, називає, <laughs> турбується євреями і взагалі представляється з таким прізвищем, чому він туди йде? Хтось скаже, ну добре, це теж, значить, маніпулятивно. Давайте візьмемо Польщу. Ви можете собі уявити, що в Польщі, ну от людина з моїм прізвищем створила партію. Польська стратегія Карпенка чи Якименка. Ну, кожен поляк би зразу напружився, сказав би, це щось не те. Треба розібратися взагалі з цим всім, тому що це, очевидно, якийсь випад проти поляків, проти ідентичності. Або візьмемо Росію. Ви можете собі уявити, щоб Кадиров або Шойгу назвали партію «Російська стратегія Шойгу» або «Російська стратегія Кадирова». Ну, росіяни б теж це розцінили б як випад проти ідентичності. Чому таке можливо? Чому в Україні спокійно створюється партія під назвою «Українська стратегія Гройсмана» і на це ніхто не реагує? І вважають, що це норма, і так воно нібито і має бути. Пояснюю, моя точка зору. Тому що у нас є мільйони людей, які намагаються позбутися української ідентичності. І вони не бачать цієї загрози. Нічого такого страшного нема. Тільки в Україні може бути українська стратегія Кадирова, Шойгу, Гройсмана і так далі.
Тільки в Україні таке може бути. Більше ніде такого не може бути. Ну, я не можу приїхати в Ізраїль і створити там партію «Єврейська стратегія Якименка». Це, ну, <laughs> на голову не налазить просто така річ. Отже, що я далі хочу сказати по Одеському цьому форумі і про принципах космополіса Одеса. Кількість таких людей і союз там інший. От в Вінниці він давній, до речі, цей союз. Ще раз підкреслюю, що наші соціологи не тим займаються. Вони за гроші займаються вимірюванням псевдорейтингів і накачуванням себе псевдорейтингами якихось там людей, замовників під якісь там вибори. А насправді вони повинні розуміти соціальні процеси, те, що відбувається з соціальною тканиною. І от в Одесі зараз створюється щось таке подібне, як у Вінниці, тільки не між українцями і євреями, а між росіянами і євреями, але зовсім на іншій основі. Союз створюється для того, щоб приховати свою національну ідентичність, заховати її за одеською ідентичністю, регіональною ідентичністю, для того, щоб зберегти свою ідентичність – російську і єврейську. І коли от пишуть вони, що одесит ідентичність наднаціональна, я хочу запитатися, над якою національністю стоїть одеська ідентичність? Над єврейською чи над російською? Я дам відповідь – над українською. Ці люди вважають чомусь, що якщо вони відмовляться від української ідентичності, то вони стають приналежними до наднаціональної ідентичності, зберігаючи при цьому всередині, приховуючи російську ідентичність і єврейську ідентичність. Так вони це все собі уявляють і так вони це все собі розуміють. Тобто, ще раз хочу наголосити, що насправді російська ідентичність і ідентичність єврейська, вони нікуди не діваються. Потім, оця претензія, претензійність наднаціональна, це фактично є піднаціональна ідентичність. Я завжди критикую ментальні химери. І вважаю, що ментальна химера – це продукт імперії, вони створюють і для того, це етична претензія. Але ментальна химера, вона все одно формує етику. Вона формує суспільне благо. От росіяни створили ментальну химеру комунізму. В чому ментальна химера комунізму? Тобі не треба чекати смерті, коли ти потрапиш кудись там на суд Божий, і тобі дадуть там можливість кудись в рай потрапити і так далі. Ні. Якщо ти народився слабким, то сильні про тебе потурбуються, вони будуть працювати і поділяться з тобою. Ми примусимо сильних, нагнемо сильних, щоб вони поділилися слабким. Тут, зараз, при цьому житті. Оця химера комунізму, вона створила Систему охорони здоров'я. Сімашка, вона створила систему освіти. Ще там багато таких речей, які от причепом до... Вона зламала природу людини, це злочин взагалі проти людини. Це вона відібрала душу у людини, так, але вона все одно щось дала. Якісь такі речі. І, в принципі, комуністи можуть сказати, ми наднаціональна ідентичність. Ми створили наднаціональний проект, він вищий, тому що ми створили поняття суспільного блага, дали систему охорони здоров'я, дали систему освіти і так далі. От претензію комуністів я можу зрозуміти, я можу зрозуміти претензію християн, які створили теж з ментальної химери етику, по якій жили люди. Я хочу запитати, а що створила одеська ідентичність? Сьомий кілометр. І Кидалова і Розводілова на сьомому кілометрі. І на базі цього сьомого кілометра вони хочуть сказати, що вони над національною ідентичністю. Це я вже не піднімаю питання, що пройшов просто свій час, коли національне, ну, етика національна стала вища за наднаціональну етику, за етику християнства, за етику комунізму того ж і так далі. Це елементарні речі, які лежать на поверхні. Так от я хочу запитатися, у цих інтелектуалів, які в Одесі зібралися, а що Одеса створила? Що вони висувають претензію наднаціональну, етичну, фактично висувають етичну претензію. В чому етика взагалі Одеси? Понти для приїжджих, розводняк, <laughs> найбільші ціни там, я не знаю, ще щось, злочинність. В чому взагалі фішка Одеси? Але це все подається, ну, просто з таким пафосом і так далі. І наші інтелектуали, там, і київські, і всі западають на всю цю хрінь. Ну, це те, що я хотів би сказати. Але це ще не все. Це ще не все, тому що там ще є один пункт, я його, очевидно, винесу в інший блог. Він теж потребує детального розбору. Він пов'язаний з питанням війни і миру, перемоги. Але теж претензія йде до національної ідентичності. Те, що я якби анонсував на початку відеоблогу, сказав, що ця національна ідентичність, вона проблемна, неправильна, тому що вона спровокувала війну, вона не дає перемогти і не дає нам перспективи в повоєнному житті. Спробую я теж відреагувати на цю претензію. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.